Дуже важливо буває могти в житті мати таку змогу домовитися з собою, віддати кусочок себе для того, щоб зробити комусь добро. Тому я запрошую вас, здавайте кров і врятуйте комусь життя. М? А то так і буде. Привіт. Ще раз, так? Давай я врят... е, здайте, здавайте кров, врятуйте комусь життя, і ви зразу. Так. Або я можу сказати, не будьте байдужими, а ви другу половину, так?
Ні-ні-ні, отак.
Так. Дуже важливо в житті вміти віддати кусочок себе для того, щоб зробити комусь добро. І тому я вас запрошую, здавайте кров, рятуйте комусь життя.
Не будьте байдужими,
Приєднуйтесь до нашої акції. Ну що, я пропоную прямо зараз і приєднатися.
Три пятнадцать. Три, четыре.
Не будьте байдужими, приєднуйтесь до нашої акції. І всі такі з томів почали зразу приєднуватися.
Три, четыре.
Не будьте байдужими, приєднуйтесь до нашої акції.
Еще раз.
Не будьте байдужими, приєднуйтесь до нашої акції. Красота.
Ми п'ять хвилин, п'ять хвилин всі пофоткаємося, зробимо ще. Бистро підходимо, всі фоткаємося.
Всіх, всіх уже фоткали.
Щелкнувся, та ну там вже фоткаємося. Є, дальше, дальше, дальше.
Хоть на заставочку на утюг.
Так сюда давай, тоже.
То ти фоткаєш?
Да, все у мене буде.
Да?
Да, не переживай.
Є.
Дальше, следующий, следующий. О, тут треба нагнутися.
Є.
То ще? Время, время. Потім велика загальна фотка, подписи і відпустимо.
І мене, і мене.
О, то наш доктор, то самий главний кровопійця.
То вона, то вона й бере кров. Кровопійця главний.
Давай, так.
Дякую.
Да. І зараз загально.
А Петя, ти?
Я, я маю з ним не... Давайте загально став, вставайте. Вставайте, вставайте, так як ми стояли загально, щоб... Гена.
Оксана.
Так, сакалу треба.
Боже.
Ну, так, ну так Оксана.
Ай, Ваня, Оксана.
Такая Оксана прикольная получилась.
Нарисованою, да?
Я думаю, що п'ять минут постоїмо, зараз назбираємо ще й крові заодно.
Так как раз
А?
Ваня?
тут и экономический факультет.
Давайте шапку кинем, да еще и на кофе заработаем.
Сейчас, если будет переменка, крови будет больше, чем.
До речі, добре інвестувати в автографи, я чув. По Європі. Дійсно.
Наташа?
Да.
Сейчас реально заработаем на кофе. А может, еще и на шашлычок.
Причому з мене.
Ну.
Я вам дам, що ви вже звалилися.
Нет, так дело в том, что слово сказанное, оно ведь не улетит, правильно? Оно записано на камеру.
Я ж про що і говорю.
Так, ну що, Сергій?
Так что, судя по всему, время выбирать место, да?
Так, Сергій Ісаков не дочекався, я йому обіцяв.